7 листопада в міській раді вручили звання почесних громадян лікарю Володимиру Фризу та міському голові Чернігова в 2015-2023 роках Владиславу Атрошенку.
На минулому тижні відбулася сесія міської ради. Депутати підтримали 5 кандидатур гідних, 3 військових. На жаль, зараз вони не можуть бути з нами в цій залі. Вони виконують свій обов'язок, захищають Україну в гарячих точках на півдні, на сході, в складі першої танкової. Я переконаний, у нас буде нагода обов'язково подякувати за їхній внесок в оборону міста і за те, що Чернігів вистояв в 2022 році в цій залі або в іншому форматі, тому що це в першу чергу повага від нашої громади.
Міський голова Чернігова, якого чернігівці переобрали у 2020-му, однією з найбільших підтримок в Україні, отримав найвищу відзнаку громади за свій внесок у розвиток міста. Він зробив один з найвідсталіших в рейтингах обласних центрів містом, яким пишалися його мешканці. А з аутсайдерів він вийшов у лідерські позиції, сказав Олександр Ломако під час нагородження. Його внесок у роботу під час оборони міста чернігівці теж пам'ятають.
Згадаємо ще 22-й рік, коли зрозуміло, що війна почалася і потрібно було брати на себе відповідальність, і тоді чернігівці побачили, що значить справжнє лідерство. Коли, не чекаючи команд згори, не чекаючи якісь інструкцій, і тероборона, і харчування, і блокпости, і аварійних десятки ситуацій чи сотні, яких у нас було, і організація нарад, коли всі по своїй сфері розуміли, що потрібно робити, це є справжнє лідерство. На жаль, центральна влада поставилася до цього так, як вона поставилася. І я переконаний, що рано чи пізно людям, які це все організовували і приймали це рішення, ще доведеться за це відповідати, тому що це удар, в першу чергу, по чернігівцям, по Чернігову і по Україні. Під час війни залишити місто без законно обраного міського голови в надзвичайно важких умовах.
Нагадаємо, Владислав Атрошенко відмовився від одноразової грошової виплати, яка виплачується разом з врученням відзнаки. Каже, і нагорода для нього не головне.
На сьогодні і моя увага, так як і увага всієї громади і всієї України, прикута до подій на фронті. І сьогодні всі ми турбуємося за те, щоб якомога меншими жертвами ми здобули нарешті перемогу над агресором. Ми всі хвилюємося, де буде Україна, що буде в подальшому, де буде місто на теренах України.
В порівнянні з іншими обласними центрами України. І нагорода — це будь-які на сьогоднішній день нагорода, це є, по суті, події другорядні.
Він вдячний чернігівцям, які повірили в Чернігів і в можливість змін.
Я впевнений, що спільними зусиллями ми ще повернемо місто на лідируючі позиції, як би це важко і як би це фантастично сьогодні не звучало. Я вдячний громаді, вдячний всім людям, і це нагорода громади.
Про лікаря Володимира Фриза знають в Чернігові і далеко за його межами. На найвищу відзнаку громади його висунула лікарська спільнота.
Чернігівщина стала моєю, скажімо, другою батьківщиною, яка не поступається прекрасним західним територіям. Мої діти – це патріоти Чернігівщини, і вони тут живуть, вони вже це їхня земля, на якій вони народилися. І, скажімо, такий день для мене дуже святковий і важливий в моєму житті.
Цього ж дня почесний громадянин Чернігова, комбриг тероборони, яка стояла на обороні міста у 2022-му, отримав сертифікат на 5 мільйонів гривень. Ці гроші підуть для батальйону, що нині виконує бойові завдання на сході України.
Підтримку громади ми отримуємо з моменту <clears throat> повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави. От, з 24 лютого Чернігівська міська рада постійно нас підтримувала і транспортом, харчами, теплими речами. Ну, було все обичне забезпечення. От, на даній сесії було прийнято рішення, виділено 5 мільйонів гривень для 119-ї бригади територіальної оборони. Ці кошти будуть потрачені на дрони, тепловізори.
Під час заходу вручили й медалі за оборону Чернігова, зокрема й бійцям теробороні, котрі боронили наше місто минулого року. Детальніше дивіться в наступних випусках новин на Дитинці.